Привіт! Мене звати Аня, і це блог про мій шлях. Я вирішила ділитися процесом свого становлення. Я дуже давно про це мріяла, і тому можна сказати, що це відео – це здійснення моєї мрії страху. Я працюю в ай ті, люблю бігати, займатися йогою, грати на піаніно іноді. Я люблю людей, а також дуже <laughs> люблю моменти на самоті. Ще одна давня мрія – це займатися квітами і подарунками. За останні пару місяців я почала робити перші кроки в цьому напрямку. Я обожнюю пізнавати себе і працювати не тільки над зовнішньою складовою, але й над внутрішньою. Тому в цьому блозі може бути все. Від медитацій і якихось <laughs> дивних духовних штучок до програмування чи чогось дуже земного і зрозумілого. Я хочу ще більше ділитися своїми думками, досвідом, якимись моментами, які допомогли мені прийти в ту точку, де я зараз. Тому що Аня дев'ять років назад і Аня зараз – це дві різні людини. дев'ять років назад я була дуже закритою, я не приймала себе, я не могла дивитися на свої фотографії чи відео, і я дуже боялась людей. Можна сказати, ця точка зараз для мене це дуже важливий момент, бо я можу сказати щиро, що я класна, і записувати це відео зараз для мене це як свято. І відтепер я хочу закарбовувати наступні моменти мого становлення у відео і ділитися ними з вами. І ще пару днів назад я би сказала, що ці відео для людей в першу чергу. Але я зрозуміла, що ці відео потрібні мені так само, як і моє бажання ділитися ними з вами. Я хочу відмічати якісь етапи свого життя, якісь думки, емоції, які я проживала, якийсь досвід, який був мені корисний. І я дуже вірю, що цей досвід може бути корисним, корисний і іншим. І якщо це буде так, і якщо хоча б одна людина скаже, що якісь слова чи якісь думки стали в нагоді, я буду дуже щаслива це почути. Тому давайте разом святкувати це, цей момент, це відео і це життя. Дуже дякую вам за перегляд, гарного дня, і я вас міцно обіймаю.